Сьогодні почнемо з добрих новин, які надходять з міста Ужгород із Закарпаття. Там народилося двісті двадцять вісім немовлят у липні місяці, сто дві дівчинки і сто двадцять шість хлопчиків. Не забудьте привітати маленьких українців у коментарях і поговоримо про дітей. Наступна новина тривожна. У соцмережах шириться інформація про критичну ситуацію, яка склалася у Кременчуцькому будинку дитини. Там перебуває близько сорока дітей, які не мають можливості евакуації. За словами адвокатки Інни Мірошниченко, заклад не має укриття, діти позбавлені належної освіти, а також належної медичної допомоги, а саме місто перебуває під постійними обстрілами. Ми закликаємо владу перевірити ці факти, а також негайно навести лад та забезпечити дітей всім необхідним і щоб діти не залишались заручниками ситуації. Тому попрошу вас поширити цю інформацію, якщо у вас є така можливість. Водночас важливо нагадати, що підтримати дітей можна не тільки через усиновлення. В Україні діє спеціальна програма наставництва, яка дає можливість дорослій людині стати справжнім другом або подругою для дитини. Наставники допомагають дітям з навчанням, з соціалізацією, з профорієнтацією, а також з емоційною підтримкою. Для дітей-сиріт або для дітей, які були позбавлені батьківського піклування, це справжній шанс відчути турботу та віру у власне майбутнє. Всі деталі про цю спеціальну програму ви можете подивитись на сайті, який ви побачите на екрані. Ще одна важлива історія із Сумщини. Звідти евакуювали важкохворе немовля, якого покинула мама. Тимурчик народився на двадцять четвертому тижні з вагою сімсот грамів та пережив важку асфіксію. Місцеві лікарі довго виходжували дитину, але потім зрозуміли, що вона потребує постійного медичного нагляду. Завдяки благодійному дитячому хоспісу «Дім метеликів» хлопчика вдалося транспортувати на понад вісімсот кілометрів до міста Чернівці, де за ним тепер піклуватиметься команда медиків та нянь. Там він отримуватиме лікування, турботу і шанс жити в безпеці. Ми, в свою чергу, хочемо подякувати всім лікарям, які провели цю гарну роботу. Кожна з цих історій – це нагадування нам, що турбота про дітей – це наша спільна справа. Тому я закликаю вас приєднуватись до нашого каналу, ставати спонсорами нашого благодійного фонду. Тільки разом ми зможемо зробити українських дітей здоровими та успішними. Дякую за увагу. Хай щастить!